Мир вам, дорогі браті і сестри! У сьому неділю після Святої Пасхи Свята Церква вшановує пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Цей собор відбувся у місті Нікеї в триста двадцять п'ятому році і засудив єресь священника Олександрійського Арія, який нечестиво навчав, що Ісус Христос не є Бог, не є Син Божий, а є досконалим творінням Божим. Звичайно, що це було єресю, і святі отці, які зібралися у місті Нікеї, засудили цю єресь. Слід зазначити, що після гонінь на Церкву Христову з боку спочатку євреїв, потім з боку язичних імператорів, настав ніби видимий спокій в Церкві Христовій. Але ворог роду людського диявол, він ополчив проти Церкви Христової єретиків. Що таке єресь? Це неправильне, хибне вчення. І ось єресі почали з'являтися і опановувати Церкву Христову, поборювати її. Навіть імператори і багато впливових і священнослужителів, і навіть патріархів піддавалися під різні єретичні вчення. І ось цим всім, цими єресями боролися святі отці і вчителі Церкви Христової. Істинна православна церква має сім Вселенських соборів. Що таке Вселенські собори? Це є своєрідна конституція для Церкви Христової, тому що на Вселенських соборах, де збиралися єпископи зі всієї Вселени, з усього світу, утверджувалася істина. Тобто зафіксовувалося те все істинне вчення Церкви Христової, яке не було новим, воно існувало в Церкві Христовій, але е, святі отці документально засвідчували ту істину, нехибну, апостольську, правдиву віру, яка була подарована нам самим Господом Ісусом Христом. І от не випадково, якщо ми помітимо, свято на честь отців Першого Вселенського собору, воно завжди відбувається після Вознесіння Христового. І має зв'язок, дуже великий зв'язок із цим святом. На перший погляд, якщо не придивлятися, ми не можемо побачити цього зв'язку, тому що Вознесіння було в першому столітті, а Вселенський собор в триста двадцять п'ятому році. Але тут дуже великий зв'язок, тому що Господь Ісус Христос – це є Син Божий, який прийшов для нашого спасіння, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. І Він звершив наше спасіння.
От як і співаємо ми в кондаку на Вознесіння Христове, що сповнивши наше спасіння і земних, з'єднавши з небесними, вознісся ти у славі, Христе Боже наш. І Господь, коли е, возносився на небеса, Він подав своє благословіння ученикам своїм і утвердив їх у вірі, що Він є Син Божий і Спаситель світу. І отці Першого Вселенського собору, вони це утвердили, це вчення, засудивши дуже підступне вчення цього священника Арія, який заперечував Божество Христове. І це було дуже небезпечно, тому що якщо Христос не є Бог, якщо Він за нас не постраждав, якщо Він за нас не воскрес із мертвих, не підніс нас із попелу земного, то не відбулося справи нашого спасіння. І тому, як говорить апостол Павло, якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марно є і віра наша. Тому якщо Господь не визволив нас від прокляття гріха і смерти, то тоді і віра наша є марною. І тому це вчення було дуже небезпечним. І ось чому ми до цього часу згадуємо отців Першого Вселенського собору. І не тільки отців Першого Вселенського собору, але всіх Вселенських соборів, яких, я ще раз нагадаю, було сім в історії Церкви Христової. Для, для чого ми потребуємо вшанування пам'яті святих отців Вселенських соборів? Для того, щоб, згадуючи їхню пам'ять, утверджуватися у святій вірі православній. В сучасному часі є дуже багато також єресей, але вони всі підпадають під визначення Вселенських соборів і їхнє засудження. От навіть, якщо можна навести приклад, сучасні аріани – це свідки Єгови. Вони ходять в кожну домівку і кажуть, що Ісус Христос не є Бог. Ось вони підпали під те хибне вчення, яким, яке називається аріанством. Тому ми, дорогі браті і сестри, як маємо вшановувати пам'ять святих отців Вселенських соборів? Найперше, свої, засвідчуючи свою віру православну. Слід її берегти. Яким чином берегти? Вивчати священне Писання не просто як нам е, гадається, а так, як нам навчає нас Церква Христова, як навчають нас святі отці, щоб під керівництвом, духовним керівництвом е, е, Святої Матері Церкви осягнути Царство Небесне. Мир вам!